Вітаю, друзі! Сьогодні просто пропорція. Те, що вам потрібно знати про пропорцію, як знаходити невідомий елемент пропорції, якраз сьогодні обговоримо. Тож, що таке пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Відношення – це результат відділення двох чисел. Тобто, якщо А поділити на Б буде те саме число, що і С поділити на Д, то це перед вами пропорція. Причому ви можете бачити пропорцію як записану через дві крапочки, так і записану через риску дробу. Так, скоріше за все, ви більше її впізнаєте, тому що що це, що це, це записана одна й та сама пропорція. Рівність двох відношень. Ну, от давайте, наприклад, спробуємо е, перевірити, чи правда це так. Ось дивіться, дванадцять поділити на три – це у нас чотири. Ну і двадцять поділити на п'ять – це також чотири. Перед нами якраз пропорція. Але яку основну властивість має пропорція? Це добуток крайніх елементів дорівнює добутку середніх. Тобто, якщо ми візьмемо, помножимо між собою крайні елементи, має вийти точно те саме число, яке ми отримаємо при множенні двох середніх елементів. Давайте спробуємо. дванадцять помножити на п'ять має дорівнювати три помножити на двадцять. Перевіряємо. дванадцять на п'ять – шістдесят, три на двадцять також шістдесят. І ось це і є найголовніша властивість пропорції. Запишемо її для цих значень, тож добуток крайніх А на Д дорівнює Б на С. Причому це легко запам'ятовувати як в такій пропорції, яка записана через дві крапочки, так і е, та, яка записана через риску дробу. Б на С. Е, тож, е, найпопулярнішим завданням на пропорцію є знайти її невідомий елемент. Це можна зробити, користуючись основною властивістю пропорції, тобто взяти, перетворити це рівняння з дробами на просто лінійне таке собі рівняння. Тож, давайте перемножимо між собою середні і крайні елементи. два помножити на х має дорівнювати три помножити на чотири. І щоб знайти х, нам потрібно ось цей добуток поділити на ось цей множник. Я спеціально не перемножила, не написала тут дванадцять, тому що перед нами якраз в даний момент правило, за яким ми можемо в один крок відразу усно записувати уже ваш х, незалежно від того, на якому місці в пропорції він знаходиться. Ну, це ми зараз порахуємо. три на чотири – дванадцять поділити на два – це буде у нас шість. Але найосновніше тут це те, як розташовуються елементи цієї пропорції. Дивіться, якщо ви шукаєте х, то в чисельнику опинилися два числа, які знаходяться один навпроти одного. три на чотири.
А двійка, яка знаходиться навпроти нашого х, вона опинилася в знаменнику. І це правило ви можете просто запам'ятати і вже не розписувати ось так через, через рівняння, а писати відразу уже ось цей вираз. Наприклад, ось візьмемо таку пропорцію і знайдемо, чому дорівнює тут х. Уже відразу, знаючи це правило, ми будемо бачити, що у нас х дорівнює риска дробу і два числа, які знаходяться один навпроти одного, ми їх запишемо в чисельник, тобто вісім помножити на три, і число, яке знаходиться навпроти х, воно буде в знаменнику. Все. Х дорівнює, тут же зручно відразу скорочувати, якщо є що скоротити. чотири на три – це у нас дванадцять. Х дорівнює дванадцять. До того ж, де б цей х у вас не знаходився, за цим правилом ми можемо це зробити. Ну ось, наприклад, так записано. Запишіть його собі у вигляді риски дробу, і ви відразу впізнаєте вашу пропорцію і знайдете х за цим правилом. Х дорівнює риска дробу і два числа, які опинились один навпроти одного, в чисельник шість на три, і число, яке навпроти х, його в знаменник. Є що скоротити, скоротили. три на три поділити на один – це у нас дев'ять. Секунда діла. Давайте ще. Ось х у нас тут. Окей, ми бачимо два числа, які один навпроти одного. Значить, х дорівнює їх в чисельник, те, що навпроти х, в знаменник. Скоротити нема нічого, ну і нічого страшного. три на два – це у нас шість, в знаменнику сім, значить х у нас шість сьомих. Ну і ось такий приклад. Знову х у нас тут, але ми бачимо два числа, які є один навпроти одного. От їх будемо множити. Х дорівнює в чисельнику нуль цілих п'ять десятих помножити на двадцять, а поділити на те, що навпроти х, на шість. Можете скоротити шість і двадцять, тут у нас десять, тут у нас три. Тож залишається нуль цілих п'ять десятих помножити на десять – це п'ять. Ну і тут у нас було три, п'ять третіх, або виділимо цілу частинку одна ціла і дві третіх. Все. Головне, пам'ятайте правило. Одне навпроти одного множимо, на те, що навпроти ікса, ділимо. Спробуйте самостійно знайти х в ось таких пропорціях, точніше значення х з невідомого елемента цієї пропорції. І якщо ви хочете перевірити себе, дивіться правильні відповіді на математика на дванадцять і пишіть в коментарях, яку тему розглянути наступною. Буду вдячна вам за підписку і за перегляди моїх відео. Нехай вони вам допоможуть отримати гарні оцінки. До зустрічі!